Я, мабуть, ніколи не втомлюся нагадувати, що Даниїл Хармс – це не російський письменник, це надбання світової літератури. І сьогодні для вас про Пушкіна Даниїл Хармс. Важко сказати щось про Пушкіна тому, хто нічого про нього не знає. Пушкін – великий поет. А Наполеон менш великий, ніж Пушкін. І Бісмарк проти Пушкіна ніщо. І Олександр Перший, і Другий, і Третій просто бульбашки у порівнянні з Пушкіним. Та й усі люди проти Пушкіна бульбашки. Лише проти Гоголя Пушкін сам бульбашка. Тому замість того, щоб писати про Пушкіна, я напишу вам про Гоголя. Хоча Гоголь такий великий, що про нього і писати нічого не можна. Тому я все-таки писатиму про Пушкіна. Але після Гоголя писати про Пушкіна якось прикро. А про Гоголя писати не можна. Тому я краще ні про кого нічого не напишу. А ви все ж таки підписуйтесь на мій канал, і цим ви підтримуєте розвиток української літератури. Дякую.